Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Нарешті я добрався, щоб записати відео про те, як правильно святкувати Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий, про те, хто є господаркою, господинею, правильно сказати, цього нового року. Поговоримо сьогодні про таку якби історію, взагалі, що пов'язано з символом двадцять п'ятого року, символом змії, тому що це рік дерев'яної зеленої змії. І взагалі будемо говорити сьогодні про дуже багато цікавих речей в контексті двадцять п'ятого року. Кому мої прогнози, відео важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, а також телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. І сьогодні в такій містично-магічній атмосфері, передноворічній вже майже, передріздвяно-новорічній, тому що сьогодні записую відео, це у нас двадцяте, двадцяте. Так, правильно, так згадую, двадцяте грудня. Бачите, сьогодні і вночі знов натворили ті гади російські біди. Але молимось, боремось, з тою нечистю справимось. А зараз давайте будемо говорити про прийдешній новий рік. Одразу хочу сказати, що матеріал, який я сьогодні буду зачитувати, підготувала моя дуже хороша подруга, яку звати Марія, бо тому що є її матеріал, вона над ним працювала, я мушу це озвучити. Також я буду в ход-, в ході зачитування цього матеріалу, бо я хочу все зачитати дослівно, тому що матеріал написаний дуже і дуже гарно. І вже буду якісь свої коментарі додавати, що ще я вважаю там за необхідне по інформації надати. Ось, так що давайте будемо розпочинати, бо матеріалу багато, він дуже-дуже просто цікавенний, цікавезний і все хочу вам розповісти. Отже, отже, зелена дерев'яна змія. Рік жінки, богині трансформації. Рік зеленої дерев'яної змії почнеться двадцять дев'ятого січня о п'ятнадцятій тридцять сім. Ви знаєте, що по східному календарю новий рік розпочинається не так, як по нашому звичному календарю першого січня. першого січня це наступає календарний рік, так? А справжній новий рік змії, він буде в нас двадцять дев'ятого січня о п'ятнадцятій тридцять сім. Тому зауважую, що першого січня ми, звичайно, хто там буде зустрічати той новий рік, дотримуємось все-таки тих правильних, як в чому там святкувати, з чим накрити стіл, хто там в дійсності буде готувати якісь страви. Тобто це важливо, звичайно.
Вже так попередньо ми придобряємось, так, задобряємо ту господиньку, господиньку, так будемо говорити, цього двадцять п'ятого року нового. Але справжній Новий рік буде двадцять дев'ятого січня, тому можна так ще символічно і в той день теж, як то кажуть, змію оцю задобрити, придобрити. А враховуючи, що Новий рік за східним календарями завжди припадає на новий місяць, то саме перший місячний день триватиме до дев'ятої години вісімнадцять хвилин наступного дня, тобто тридцятого до тридцятого січня. Тобто цього разу, на відміну від минулого року, маємо більше годин самого першого дня нового року, а отже більше часу, щоб його зустріти, перелаштуватися під час цього важливого переходу та наповнитись новими енергіями. Якщо попередній рік дракона був роком карми, роком втручання вищих сил, то рік змії можна сміливо назвати роком жінки-богині, трансформації, інтуїтивної прозорливості та досягнення гармонії через терен, але до зірок. Змія – це образ суперечливий, неоднозначний, що в різних культурах зумів поєднати в собі подекуди протилежні риси. Наприклад, на Далекому Сході це один з найдавніших символів жінки, жіночої краси. Я зачитую все дослівно, тому що матеріал написаний дуже гарно, дуже грамотно, і коли мені, ну, він настільки сподобався, то я вважаю, що десь подекуди я можу там свої якісь коментарі поставити, але я вважаю, що доцільно зачитати його дослівно. А ви теж напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам даний матеріал, тому що мені він сподобався дуже сильно, по правді кажу. Так що, Марія, тобі велике дякую, благодарую, дай тобі Боже здоров'ячка і всього самого найкращого і в наступному новому році, і взагалі в твоєму житті. Щиро дякую. Отже, продовжуємо. Наприклад, на Далекому Сході це один з найдавніших символів жінки, жіночої краси. В Японії назвати жінку змією чи сказати, що вона прекрасна як змія – щирий комплімент. В той час, як у нас такі слова вважатимуть за образу. Ну да, скаже жінці, ти змія, так? Побачите реакцію. Згідно з давньою традицією європей... єврейської культури, змія символізувала Єву, яка описувалась, описувалася як першопочаткова змієподібна богиня, що дарувала життя. Не варто плутати це з більш сучасною Біблією, де першу жінку звинувачують в усіх бідах людства. А в Китаї одна з найвеличніших богинь їхнього пантеону Нюйва, що за легендою створила людей з глини та врятувала світ від великої повені, зображається з тілом змії і головою жінки. Тому підпорядкований змії рік вже від самого початку наповнений жіночою силою та особливою магією, на яку здатні лише жінки. І ви пам'ятаєте, в нас дуже часто в розкладах от саме енергія жіноча, яка, от я кажу, я завжди за розумний матріархат, по правді. І от е, завж, дуже часто в розкладах от саме для змін потрібна жіноча енергія. І оцей рік маємо от такий наповнений жіночою енергією.
І от що мені дуже сподобалося, от якраз ці всі легенди, оці всі моменти, оце, як кажуть, звідки от, ну, от Марія зробила такий дуже хороший екскурс і в історію, і в міфологію, і це дуже гарно демонструє, яким же ж буде цей наш наступний новий рік. Тому слухайте уважно, бо мені дуже сподобалось. Тому підпорядкований е, Змії рік вже від самого початку наповнений жіночою силою та особливою магією. Окрім іншого, на Сході змію поважають за її мудрість, здатність проникати в саму суть речей, що на Заході знайшло відображення в присвяті змій Афіні Міневрі, богині мудрості, а також в ранніх християнських апокрифічних письменах, що називали Христа носія мудрості, мідним змієм постелі. До всього, змію здавна вважали символом здоров'я через її дорогоцінну цілющу отруту, що можна прослідкувати від зображень давньогрецького бога лікування Асклепія з посохом, обвитим змією, до сучасного символу аптек зі змією, що обіймає чашу з отрутою. До того ж, змія символізує життя, природні сили та плодючість. Останнє тісно пов'язане зі стародавніми обрядами богині плодючості Іштар чи Астарте, де образ змії був тісно переплетений з деревом, жіночим символом оновлення через земне цвітіння. З огляду на таку деталь, саме цей рік дерев'яної змії мав би бути навіть потужнішим за проявом сили жіноцтва, ніж рік змії якоїсь іншої стихії. Цікаво, що змія ще сама по собі асоціюється з деревом через свою здатність скидати стару шкіру, тобто оновлюватись, перероджуватись, тому це і рік трансформацій. А трансформації можуть торкнутися як зовнішнього матеріального світу загалом, так і внутрішнього духовного світу кожного окремо. Недарма змію називають найдуховнішою з усіх істот втіленням внутрішньої сили, а також світової опори незмінного перманентного руху енергії. Як і дракон, змія у багатьох народів асоціюється з водою, яка теж пов'язана з плодючістю, і є покровителем різноманітних водних джерел, як на сході, де ріки на давніх картах могли зображувати образами змій, так і, наприклад, в Австралії, де її називають господинею дощу. Вода в більш сучасному розумінні в тій же системі Таро вважається жіночою стихією, символізує інтуїцію, таємні знання. Абсолютно правда. До речі, саме через містичний страх перед її таємними знаннями, що може дати необмежену владу, в західних країнах змія часто, змія часто сприймалася більш негативно і уявлення про неї були ворожі, далекі від античної культури. Наприклад, усім відома легенда про змія-спокусника, що був посередником між людиною, прихованою істиною і усвідомленням необхідності вибору між добром і злом. Або образ змія як уособлення сил зла, небезпеки, сил підземного царства темряви, світу мертвих і так далі. Та повертаючись до тісного зв'язку змії з символікою води, що цікаво, люди, народжені в рік змії, окрім того, що володіють мудрістю та іншими якостями символу року, також наділені надпотужною інтуїцією, що може при достатній освіченості та правильному розвитку здібності перетворитися як яснобачення. Тому цього року варто, як ніколи, покладатись Прислухатись до свого шостого чуття, дослухатись до внутрішніх гол-, до внутрішнього голосу чи то інтуїції, усе це канали, через які вам надходитимуть важливі підказки. Ще потрібно зауважити, що саме дерев'яна змія дуже цінний порадник, тому варто зважати не лише на знаки від Всесвіту, а ще й на людей, що вас оточують, чи з якими ви спілкуєтесь. Їхні мудрі слова також можуть провокувати потужні інсайти, чи спричиняти потужні інсайти. Ну, до речі, це теж якби мій рік, рік змії. Тому я вже так в передчутті дійсності потужних інсайтів. Як можна було зрозуміти з написаного вище, змія сама по собі символізує водну стихію, але безпосередньо змія зі східного календаря з китайського зодіаку пов'язується зі стихією вогню. Отут цікаво. Її напрямок південь, її пора року весна, її час з дев'ятої до одинадцятої ранку, тому висока вірогідність найбільших трансформацій в світі саме навесні. Окрім того, рік змії приносить успіх у веденні перемовин і підписанні договорів, як в торгівлі, так і в бізнесі, так і в інших сферах життя. Однак саме змія відповідальна за більшість державних переворотів та стихійних лих. Правда, лиха цього року будуть меншою мірою пов'язані з водою, ніж в рік дракона, незважаючи на близькість змії цієї стихії. Цього року є, е, цього року маємо досить конфліктну комбінацію дерева і вогню, а вогонь за описами взаємодії стихій, східних стихій та і просто за логікою дерево нищить. Ну, ви це, так, це зрозуміло. Та і вода з вогнем теж не мириться, тому варто очікувати, вона пише, великих ймовірностей та кількості пожеж, як лісових, так і побутових. Тому стихію вогню по-особливому треба бути обережними цього року. А, так. Так і побутових, і посухи через жарке літо, що теж часто спричиняє пожежі. Ще з огляду на мотиви зміїного фактору в світових катаклізмах можна припустити, що цього року будуть потужні землетруси, адже за легендами земля здригається, коли світовий змій перевертається під землею чи кусає себе за хвіст. І ще хочу звернути увагу на одне неочевидне значення, що пов'язане з маловідомою емблемою захисників оточуючого середовища від ядерної небезпеки, на якій зображена змія, що обіймає чашу і зелену гілку на тлі ядерного гриба. Емблема доволі стара, але навдивовижу актуальна, бо в цьому контексті змія нагадує, що людство має бути мудрим, щоб вберегти своє життя та здоров'я від атомної катастрофи. Навіть яку на інформацію вишукала, ну я, наприклад, цього не знав. Насправді дуже суперечливий символ року, протилежна символіка, від максимально позитивного сприйняття до гостро негативного, протилежні стихії, що загострюють конфліктність. Та й в давньому Китаї е, роки змії вважалися складними, непередбачуваними, хоча конкретно дерев'яний змій, дерев'яній змії приписують найбільшу розсудливість, що дійсно тішить. Змія здатна приймати швидкі, чіткі, разом різкі, але все-таки зважені і мудрі рішення. Тому, якщо людство схаменеться і саме зробить крок назустріч об'єднанню проти якогось лиха чи конфлікту, покровительство змії буде тільки плюс.
Бачите, як цікаво. Змія, що буде головувати в двадцять п'ятому році, класифікується як зелена дерев'яна, як і дракон в двадцять четвертому році. І якщо попередній рік змії був всього лише в дві тисячі тринадцятому році, то рік такої самої змії, тобто зеленої дерев'яної, був ще в далекому шістдесят п'ятому році, а ще перед тим раніше в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Тут такий дуже цікавий, воно робить екскурс в історію, що мені теж дуже сподобалось. Розглядаючи, а ми знаємо, історія циклічна. Розглядаючи події зазначених років, можна помітити просто величезну кількість конфліктів, протестів, невдоволень владою, збройних повстань, військових переворотів, революцій, були і зречення престолів, і відставки урядів, і дострокові вибори тощо. З найбільш знакового, в дві тисячі тринадцятому році в Україні почався Євромайдан, що пізніше нарекли Революцію Гідності. В шістдесят п'ятому році, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, рік вважається поворотним моментом в історії Америки, бо тоді навесні активно почали боротьбу за свої права темношкірі і проходила демонстрація, яку очолив Мартін Лютер Кінг. А от в тисяча дев'ятсот п'ятому році почалася перша російська революція. Була кривава неділя, коли розстріляли ходу звичайних робітників, які несли петицію царю, активізувався страйковий рух, було придушене грудневе збройне повстання і таке інше. Як бачимо, змію не дарма асоціюють з циклічністю і зміною станів, адже її прихід щоразу провокує черговий поворот колеса долі, що знаходить відображення в таких подіях, як зазначено вище. Тож цього року не виключені вже довгоочікувані заворушення, неспокій та зміна влади в Росії, на Росії, протести в Америці, наприклад, через ряд доволі провокативних законів, що планує прийняти новообраний президент Трамп, і підписання важливих договорів, що наблизить Україну до завершення війни. Окрім іншого, в рік такої високодуховної істоти, як змія, можуть відбуватися певні зміни в світових релігіях чи в релігійному устрої конкретних країн. Ну, що буде конкретно для України двадцять п'ятий рік, по місяцях розклад я буду ще робити, пам'ятайте про це. І не лише внаслідок конфліктів чи терактів на релігійній підставі можуть відбуватися ті всякі ще зміни релігійних устроїв. Для прикладу, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Православна церква анулювала свої рішення від тисяча п'ятдесят четвертого року про відлучення католиків від церкви, а в тисяча дев'ятсот п'ятому у Франції був вперше прийнятий закон, що поклав початок повного відокремлення церкви від держави. Для кращого розуміння, мова про невтручання церкви в керування державою. А тепер давайте ще раз розглянемо цьогорічну змію з точки зору календарної господині року. Чому ж вона саме такого кольору і чому саме дерев'яна? Так, тут же більш так детально, що ми маємо про цей рік. Ще плюс, так, додатково. На сході, на відміну від заходу, виділяють не чотири стихії – вогонь, воду, землю, повітря, до яких ми вже звикли, а п'ять, і вони дещо інші. Дерево, вогонь, метал, вода та земля. І кожен із дванадцяти символів року належить до однієї із стихій, яка має свої кольори та основу, та основну сферу впливу, який відображається в образі тварини господині року. Цього разу маємо стихію дерева, якій відповідає зелений колір і якій підпорядкована сфера здоров'я. А враховуючи, що змія сама по собі є символом зцілення, можна вважати, що її оздоровча сила цього року подвоєна її стихією. Тому по-особливому сферою здоров'я в двадцять п'ятому році треба зайнятися, щоб отримати зцілення, бо для цього є велика імовірність. Там і заняття і спортом, і взагалі. Далі у нас, в принципі, основними кольорами нового року можна вважати зелений та коричневий, що асоціюються з деревом як таким. Саме ці кольори найдоречніше обрати для одягу, прикрас, декору приміщення тощо. Окремим пунктом я б рекомендувала уникати всього, що пов'язане зі стихіями вогню та металу. Вони руйнують та виснажують дерево. Ну, тут я згоден, бо я трохи вивчав оцю, якби, східну, так, оцю науку. Тобто жодних відтінків червоно-помаранчевого і білого, сірого чи сріблястого. Якщо пояснювати цю концепцію взаємодії між стихіями простими земними поняттями, то маємо, що дерево можна спалити вогнем чи пошкодити, зрубати металом. Але можна додати кольори стихій, що підтримує, породжує стихію дерева, тобто вода, наприклад, це може бути синій, синьо-чорний, відповідно. Плюс, як вже зазначалося, в багатьох культурах змії пов'язані з водою. До речі, цей факт і ще тісний зв'язок змії з цією стихією – одна з причин, чому на новорічний стіл в рік змії рекомендують поставити блюдечко або мілку миску з водою. Стихія ж дерева пов'язана з новим життям та життєвою силою, тому цьогоріч особливий наголос має бути на живій рослинності. Бажано надати перевагу живій ялинці, навіть якщо це буде просто кілька гілочок у вазі. Або взагалі замість ялинки можна прикрасити деревце у вазоні, умовний лимон чи бонсай. І його поставити на новорічний стіл, якщо дозволяють габарити. Можна також обрати дерев'яний посуд або поставити на стіл фрукти в плетеній корзині. Щодо фруктів, в ідеалі мати на столі персики по кількості членів сім'ї, що будуть за столом. Персики – це символ безсмертя і один з талісманів, яким давно прийнято підсилювати зону здоров'я. Але з огляду на те, що взимку не дуже то їхній сезон, можна замінити їх іншими фруктами, які найчастіше асоціюються з здоров'ям. Наприклад, зелені яблука. Важливо, щоб колір був саме зелений, бо символ року. Також змія полюбляє рибу, м'ясо, особливо їй до вподоби кролик, і яйця, які добре зварити і поставити на стіл цілими, можна навіть не очищати завчасно, або покласти взагалі кілька сирих яєць, якщо ви точно впевнені, що ніхто не сплутає їх з готовою стравою. Обов'язково на столі мають бути свіжі зелені овочі, фрукти, салати, страви з них, наприклад, щось з огірками, авокадо, шпинатом, чи просто кілька гілочок петрушки, це вже як собі захочете по вашому смаку.
Головне – уникати напівфабрикатів, фастфудів та заморожених продуктів, адже змія вважає їх не свіжими і нездоровими, а змія любить все свіжесеньке. Що ж до образу на Новий рік, то особливу увагу варто звернути саме щодо прикрас. Їх бажано обирати з дерева, але якщо вже надаєте перевагу металам, то обирайте золото. Камінь-талісман дерев'яної змії – це хризопраз, а просто змії – амазоніт. Також можна обрати змієвик, бірюзу і різні камені зеленого, блакитного, синього кольору. Ну, синій колір це може бути ще, то вже я так підкажу, це може бути лазурит, блакитного це може бути аквамарин, зеленого це можуть бути різні відтінки нефритів, в тому числі нефрити, малахіти, також агати є зеленого кольору, наприклад, індійський агат. Тому бажано вироби з цього, з таких каменів навіть от одіти. Далі, а підсиленню зміїної інтуїції посприяє лабрадорит. Такий камінь лабрадорит або лабрадор, ще його називають. В одязі доречними будуть речі, у яких ви почуватимете себе поціновувачем прекрасного і одночасно тим самим прекрасним, якому потрібен поціновувач. Адже змія справжній естет і любить оточувати себе красивими, дорогими речами. Так як я народжений рік змії, я згоден, що змії – це естети. В ідеалі в образі мають бути присутні відтінки зеленого та коричневого. Я не дарма сьогодні одівся так до запису відео одну з моїх улюблених сорочок. Ну і вона так якраз дуже тематично, певно, Новий рік буду в ній зустрічати, так? А, далі у нас, ем, значить, в ідеалі в образі мають бути присутні відтінки зеленого та коричневого, натуральні тканини, прямі фасони, зображення дерев, рослин, листя та змій або зміїні принти та візерунки також будуть доречними. Ну, не переборщити, головне. Але намагайтесь уникати виробів е, взуття та аксесуарів безпосередньо зі зміїної шкіри, тому що це енергія мертвого символу року, яка може задати негативний вектор руху протягом всього року. Добре ще напередодні Нового року позбавитись від старого одягу будь-яким зручним способом, викинути, продати, віддати тим, хто потребує тощо, і купити натомість щось абсолютно нове, щоб зустріти в цьому змію, буквально самому скинути стару шкіру. Це мені дуже сподобалось, така метафора. Ще кілька важливих моментів, що варто врахувати, зустрічаючи господарку цього року. Змії люблять тишу і тепло і не люблять шум та холод, відповідно. Саме тому краще по можливості провести цей день в спокійній атмосфері, грітися коло каміну, під ковдрою чи просто в теплому светрі та шкарпетках. Менше говорити і більше часу приділити роздумам і внутрішнім діалогам. В цей день потрібно особливо проявити гуманність і не чинити нікому зла. І всього року змії це теж стосується. А від себе я б додала, що це має стосуватися всього життя, незалежно від дня чи року. А від себе я теж додам, що я абсолютно згоден тут з Марією.
Також, враховуючи, що стихія дерева відповідальна за здоров'я, а змія за зцілення, цього року добре приділити увагу собі і своєму організму. Наприклад, якщо похід до якогось спеціаліста довго відкладався, то цей рік надзвичайно сприятливий для візиту і просто різних оздоровчих процедур. Добре почати займатися йогою чи медитаціями, спілкуватися з природою, поїхати десь до лісу. А ще можна посадити на початку року деревце або рослину в горщику, тільки не забувайте вчасно поливати. Воно буде накопичувати для вас цілющу енергію і пов'язувати вас з символом року через його стихію. Це працює з кімнатними рослинами чи садком. Що ви вже маєте, то вже як там по ситуації, просто доглядайте за ними і ставте до свого маленького шматочка природи з любов'ю. Окрім рослин, дерев'яна змія вважається поціновачем мистецтва, тому рік буде сприятливим для колекціонерів картин чи предметів давнини, яким вдасться віднайти справжні перлини до своїх колекцій. Наостанок ще раз наголошу на тому, що цього року ми маємо бути готові до трансформацій на усіх рівнях та в усіх сферах життя. Тут я згоден цілком повністю. Тому що в нас рік це дві тисячі двадцять п'ять, в сумі число дев'ятка. І якщо восьмий рік це був роком багато в чому карми, кармічних пропрацювань, то дев'ятий, то двадцять п'ятий рік дев'ятка покаже вже результати з тих якраз кармічних пропрацювань, кармічних завдань. Це результат. Дев'ятка – це про результат. Тому, хто ще що не доробив, до двадцять дев'ятого січня маєте час, доробляйте, розв'язуйте ваші завдання, кармічні всякі і так далі. Бо потім будете пожинати плоди. Наступного року з того, що тут зробили, будете пожинати плоди. А що не зробили, то не знаю. То боротьба буде продовжуватися. Куди та боротьба вже кого заведе, це вже кожного справа індивідуальна. І дев'ятка, знаєте, це так, як дев'ятка жезлів, боротьба, яка дає результат, дев'ятка кубків, як здійснення бажань, через боротьбу, дев'ятка мечів, боротися зі своїми страхами, невпевненостями, відкидати всяке негативне, трансформуватись в плюс, піднімати свої вібрації. Дев'ятка пентаклів – це про прибуток, про надбання, про нові відкриття. Чудово! Рік, насправді, дуже-дуже такий багатообіцяльний і, дай Боже, результативний. І для кожного з нас, і для нашої України, щоб вже таки відбулося завершення війни на вигідних Україні умовах, над тим і далі будемо працювати. Що тут ще є кілька речень буквально дочитаю. Все, що буде цього року руйнуватися, має спонукати нас до створення чогось кращого, до нових відкриттів та свіжих поглядів на старі устої, де перепрацювання того, що віджило своє і не приносить бажаних результатів чи не виконує свої функції. Потрібно діяти мудро, зважено і без зайвого шуму. І змія обов'язково допоможе подолати всі труднощі. Вкотре дякую Марії за такий чудовий екскурс і в історію, і в міфологію. Мені була дуже цінна корисна інформація. Не все я теж якби знав, тому дякую за цей матеріал. Було трошечки моїх доповнень, але багато з чим я згоден, тому я би теж про це проговорив, а тут матеріал прекрасний, готовий.
І вона, знаючи мою зайнятість, каже, допоможу тобі написати про цей новий рік. Бо вона знала, що я хотів записати відео, тому, Марія, тобі вкотре, вкотре щиро вдячний. Всього тобі самого найкращого і всім нам всього самого найкращого в новому році. Бережімося, тримаємося, любімося, продовжуємо наш спільний рух до перемоги. І знаю, що цього року буде багато, багато дійсності важливих змін, трансформацій, результатів з того, з того попереднього пройденого шляху. Тому продовжуємо рухатись вперед і тільки вперед. Всім всього, всім всього самого найкращого. Ще будемо неодноразово говорити про цей новий рік і в контексті України, різні прогнози і так далі, цікаві всякі. Так що слідкуйте за оновленнями, за прогнозуваннями, поширюйте дане відео, дану інформацію, бо вона, як бачите, дуже така об'ємна і корисна, щоб багато людей, чим більше людей могло її почути, зробити для себе висновки, прислухатись, бо проінформований, то теж озброєний. І вже знає, що робити, як робити, щоб той новий рік максимально, максимально з користю, скажімо так, реалізувати себе, свої здібності, таланти, використати ті можливості, які будуть приходити. Тому чим більше знаємо, чим більше навчаємось, тим більші наші можливості для хороших, сильних перемін. Міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю. До нових зустрічей. Почуємось!